Добрий день! З вами Сергій Сличко, ви на каналі Нова Перемога. Незабаром стартує вступна кампанія дві тисячі двадцять третього року. Це вже вдруге вона буде відбуватись в умовах повномасштабної війни. Тим не менш, життя не зупиняється. І запит на отримання вищої освіти є. А для тих, хто перебуває на тимчасово окупованих територіях чи є вимушеним переселенцем, це додаткова проблема, у вирішенні якої вони потребують допомоги. Це ж саме стосується і школярів, які змушені міняти своє місце проживання. Тому звертаю увагу на одне з наших попередніх відео, де ми розповідали про зарахування до школи дітей-переселенців. Однозначно вступна кампанія буде мати свої особливості, тому розповім про них. А ви для початку підпишіться на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Як і минулого року, вступна кампанія будуватиметься навколо реєстрації в персональному кабінеті на сайті Українського центру оцінювання якості освіти та проведення національного мультипредметного тесту. Детальніше про нього можна дізнатись у путівнику учасника, посилання є під відео. Відразу зазначу, що випускники з тимчасово окупованих територій і ті, хто покинув такі території після першого січня двадцять третього року, мають право на навчання за рахунок бюджету у вищих навчальних закладах. Зарахування відбуватиметься за спеціальною квотою два на місця державного або регіонального замовлення. Вступники, які зареєстровані та перебувають на тимчасово окупованих територіях, можуть проходити всі процедури вступної кампанії дистанційно. Заяву на вступ можна подати онлайн, скориставшись електронним кабінетом вступника. Реєстрація особистих електронних кабінетів розпочнеться першого липня дві тисячі двадцять третього року на вебсайті за посиланням, яке ви також знайдете під відео. Після зарахування вступники з тимчасово окупованих територій можуть укласти договір із навчальним закладом упродовж наступних трьох місяців. Особливості вступу також є для інших категорій громадян, що постраждали від війни. Для них передбачені квота один і квота два. Квотою один можуть скористатися абітурієнти, які мають право на вступ на основі співбесіди, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, зокрема і діти захисників України. Квотою два, про яку я вже згадував, можуть скористатися вступники, місце проживання яких станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року задекларовано або зареєстровано на тимчасово окупованій території, території населених пунктів на лінії зіткнення та адміністративній межі, або які переселилися з неї після першого січня поточного року.
Абітурієнти-переселенці або ті, хто живе на окупованих територіях, можуть проходити вступні випробовування у формі індивідуальної усної співбесіди та в разі отримання достатньої кількості балів допускаються до участі в конкурсному відборі. Такі абітурієнти беруть участь у конкурсному відборі за результатами цієї співбесіди або мультипредметного тесту. Переселенці беруть участь у конкурсному відборі в межах квоти два. Адресне розміщення бюджетних місць для вступників за позитивним результатом співбесіди квотою один, квотою два та вступників на загальних умовах планується провести одночасно. За потреби пройти мультипредметний тест можна і за кордоном, у тимчасових екзаменаційних центрах. Посилання на перелік закордонних міст, де будуть розташовані такі центри, також міститься під відео. Якщо виникли додаткові питання щодо вступної кампанії, можна скористатися телефонами Українського центру оцінювання якості освіти нуль сорок чотири чотириста вісімдесят шість нуль дев'ять шістдесят два та гарячої лінії Міністерства освіти п'ятнадцять сорок вісім. Отже, такими будуть основні правила для вступників із тимчасово окупованих територій, переселенців, дітей загиблих і захисників України. Звичайно, ці правила ускладнені умовами війни, у яких змушені навчатись українські діти. Але закликаю в жодному разі не покладати рук і зробити все, щоб ваші діти скористалися правом безкоштовного навчання. Наш обов'язок – допомогти їм у цьому. Підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для людей, яким завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!